Міжнародний культурний захід Дні української культури ЗАГРЕБ 2024 пройшли в столиці Хорватії. Організувало його місцеве культурно-просвітницьке товариство з назвою «Кобзар». Що зробили? Презентували сьому книгу «Українці Хорватії», матеріали та документи після презентації поклали квіти до пам'ятника Шевченку. Ну і, власне, на вулиці Українській, до речі, в Загребі. І співали пісень, декламували віршів. Також на фестивалі виступали співаки і музичні колективи з різних країн, які підтримують Україну.
Власне, от про різні країни зараз детальніше поговоримо. Василь ГУЦУЛ на прямому зв'язку, це голова Товариства українців у Фінляндії, Світового конгресу українців. Василь, наші вітання.
Вітаю, добрий день вам.
Ми говоримо про велику українську діаспору. Ну, от на прикладі Фінляндії, та давайте зараз детальніше тоді зосередимось. Представники теж нашої діаспори у тому ж самому Загребі були, про який ми згадували. Проте за останні 3 роки діаспора українська то змінилась, ну, принаймні наситилась, мабуть, більшою якоюсь новою кров'ю, якщо можна так сказати. Як вона змінилась за цей час повномасштабного вторгнення на прикладі Фінляндії?
Ну так, якщо говорити про таку повномасштабну зміну, то це дійсно відбулося після 24 лютого 2022 року. Тому що до цієї дати в Фінляндії було близько, трошки менше 7 тисяч українців, які жили тут постійно. Причому це народ, який досить високо освічений, це програмісти, аналітики, лікарі, як не дивно. Тобто це така інтелігенція була. Ну, очевидно, що були люди, які приїжджали сюди збирати, як ви знаєте, ягоди, гриби. От, але це були сезонні працівники. Після цієї дати, 24 лютого 2022 року, змінилося все радикально. А уже в середині березня у нас були тисячі, які доїжджали сюди з кордону Польща-Україна. І ми почали працювати як товариство зовсім в іншому режимі. Якщо до дати повномасштабного вторгнення ми були такі невеличкі, ми, ну, як звичайна така культурологічна організація, громадська організація, ми займалися в основному культурою і треба сказати, з 2014 року ми почали волонтерити. Причому волонтерити досить адресно. Ми поставляли багато товару на передок, ми знайшли сім'ї, де загинули батьки, ми допомагали дітям в цих сім'ях. Але уже з початку березня 2024 року наша діяльність змінилась радикально. Ми почали збирати гуманітарну допомогу повномасштабно. Ми зробили таку платформу, програмну платформу, такий application, який дозволяє нам збирати гуманітарну допомогу з усієї Фінляндії. Ми її приймаємо в наш логістичний центр, а потім там розпаковуємо, сортуємо, пакуємо наново і відправляємо в Україну. Треба сказати, що сьогодні ми відправили вже 73 великих фури з гуманітарною допомогою, яка пішла в конкретні місця в Україні. Крім цього, ми також зуміли купити більше 130 автівок, які також були завантажені різною гуманітарною допомогою. От, і якщо говорити про зміну, я прошу пробачення, я зачепив трошки про нашу роботу гуманітарну, але якщо говорити про якісну зміну діаспори, то це так.
Так.
До нас багато приїхало людей високої кваліфікації, дуже активних. На жаль, багато з них були під таким пресом. Я не скажу, що це депресія, але вони несли в собі те, що вони там зачепили, особливо в Східній Україні. І це досить непросто. Ми що зробили? Ми, крім того, що є у нас логістичний центр, де ми збираємо гуманітарну допомогу, відправляємо в Україну, 16 березня 2022 року у нас почав працювати також перший хелп-центр, центр допомоги, де ми надаємо різні види допомоги біженцям. Не люблю це слово «біженці», людям, які втекли від війни. А їжа, одежа, потім дуже важлива психоемоційна підтримка, інформаційна підтримка. Ми вчимо людей, як знаходити роботу в Фінляндії, як інтегруватися в фінське суспільство. Ми допомагаємо з курсами фінської, англійської. Але треба сказати, що на перших порах основна маса народу фактично не вчила фінську мову, вчила швидше англійську мову, тому що народ не бачив сенсу в тому, вчити фінську мову чи ні. <laughs> Тим більше, що фінська мова – це не подарунок, досить складна мова для вивчення. От, так що сьогоднішня діаспора – це близько 60 тисяч українців в Фінляндії, хоча ця цифра, ця статистика не зовсім надійна, тому що, ви знаєте, кордон між Естонією, Фінляндією та Фінляндією і Швецією, Норвегією, він вільно відкритий, і такі потоки людей, вони постійні, і ніхто вам не скаже чітко, що в Фінляндії 55 тисяч українців, чи то там 62 тисячі, тому що це ненадійна цифра. З моєї точки зору, тому що я весь час з людьми комунікую і бачу ці міграції.
Що ще про...
Пане Василю, а дозвольте запитати, а як змінилися ваші контакти? Трансформувалися, певно, що з російською діаспорою? Ну, вони ж там теж є, очевидно, їм ближче, відверто кажучи. І як ви зробили вигляд, що їх не існує, ви навпаки зробили вигляд, що вони існують, і маєте бесіди з ними, і контакти, і переконуєте їх у тому, що руська паспортність – це зло, до прикладу.
Може, силою.
Ну, я скажу так, що, прямо кажучи, ми фактично у нас нема такого діалогу, якби ми хотіли мати, мабуть. Але тут дуже багато народу, ми їх називаємо рускоязичними. Це люди, які приїхали з початку 90-х по програмі президента Мауно Ковісто. Тобто Мауно Ковісто оголосив, що всі етнічні фіни, ласкаво просимо, терветуло фінською додому. От, і це люди, які, це такий, знаєте, такий закоснілий, закорінілий совок, з якими практично вести який-небудь діалог неможливо. Треба сказати, що ми весь час робимо демонстрації, досить великі пікети, і на деяких демонстраціях до нас приєднувались представники такого русско-демократичного руського альянсу, чи що. Вони не зареєстровані, але вони приходили до нас і несли наші прапори, і все. Але після того, як ми не підтримали там їхні акції по Навальному в минулому році, то якось все тихо припинилось. Хоча ми бачимо, що вони стараються все-таки якось допомагати Україні. Ви знаєте, є от такий момент. Наприклад, в грудні минулого року, в кінці листопада, на початку грудня минулого року, ми зуміли привезти розбитий танк руський сюди, в Фінляндію, поставили його напроти парламенту, звідти величезна бібліотека, знаменита фінська бібліотека Оді. Він стояв там 3 тижні. І треба сказати, що ефект, який він дав, це був <laughs> дуже цікавий ефект. Тому що русські, які в Фінляндії, вони почали нести туди, пробувати нести квіти, свічки, наші мальчики тут і там. Але, як не дивно, я не кажу про нашу реакцію як українців, але як не дивно, дуже цікаво зреагувало фінське суспільство. Вони просто почали зачищати танк від цих квітів, свічок і кидати просто в сміттярки. От, це говорить про що? Що фінське суспільство досить сильно пам'ятає, що у них було 39-й, потім Друга війна, 43-44 роки, і це там лежить досить глибоко. Тому їхнє співчуття до нас в цій ситуації досить щире. Не то, що досить, це просто глибоко щире. От, так що, якщо завершити про руську діаспору, я б сказав так. От зараз ми готуємо Ми візьмемо участь в книжній ярмарці на центральному виставковому центрі фінському, і там буде наша письменниця Євгенія Кузнєцова, Ярина Чорногуз, Лілія Омельченко, наскільки я пам'ятаю, от, також Наталя Терема. І вони ухитрилися, організатори цієї виставки ухитрилися поставити таку рубрику «Україна-Росія». Уявіть собі. Ми дуже цим, ну, просто обурені. Ми написали звернення до організаторів. Побачимо, як вони зреагують, тому що матеріали деякі вже надруковані, і їм треба буде реагувати.
А якщо ця рубрика залишається і вони не реагують, якими будуть ваші дії?
У нас 30 секунд.
Які ми... Це очевидно, що ми підемо ми будемо брати участь в цій ярмарці. Це очевидно, ми привеземо людей, письменників, будуть панелі з письменниками. Це очевидно, так, ми не будемо зупинятися. Так.
Спасибі, Василю, вам за те, що ви робите у Фінляндії, за те, що доєднались до ефіру. Василь ГУЦУЛ – це голова товариства українців у Фінляндії, Світового конгресу українців. Він був на прямому відеозв'язку.